Вітаю вас, шановне товариство! Давно не було гайдів на героїв на цьому каналі. І от я подумав, що було б непогано розповісти вам, як грати на найкращому герої за вінрейтом зараз з офлейна, а саме на Дарксірі. Ну тут чомусь показується, що ен ес кращий, але повірте мені, Dark Seer набагато потужніше виглядає, ніж Найтсталкер. Цей герой справжнє диво для тих, хто хоче в соло перемагати ігри. Єдина гра, котру я програв на ньому новому патчі з трьох, котрі я зіграв, була ось ця. Ну, скажімо так, тут я грав без Шторм Спіріта і без Найкса по факту. Ті, хто дивилися вчорашній стрім, розуміють, про що я кажу. Тим не менш, герой дуже потужний і справді зможе вам допомогти багато чого досягти в плані пе те есів в доті. Тому готуйтесь дивитись відео. Розпочнемо зі стартового закупа і з ким брати цього героя. Перш за все, дивіться, історія наступна. Стартовий закуп найкращий, як на мене, є два варіанти. Ось цей закуп, котрий зараз в мене з фаст-стіками. Брати цирклетки на Дарксірі я б не рекомендував. Тобто Quelling Blade, дві цирклетки, танго і дві гілочки. Поясню чому. Тому що ти ці цирклетки, ти навряд чи їх будеш грейдити в щось. Можна теоретично на єдиному герої, мені здається, на одному з небагатьох в доті зібрати нул талісмани, теоретично, знову ж таки. Але б я б не рекомендував так робити. Бо вони, ну, не прям багато дають Дарксіру, займають зайву кількість статів, і це не є добре. Інший закуп, котрий, мені здається, вам буде до вподоби, це купити базілку за чотириста двадцять п'ять і купити гілочки до неї. Це також доволі хороший item build, котрий ти можеш використовувати. Нагадую, що базілка грейдиться в аркани. Тобто ти купляєш просто fast аркани, якщо береш закуп через базілку. Ось такі два варіанти я бачу. Дивіться, особливість цього героя полягає в тому, що він не підходить до того правила, про котре я розповідав, що в пабліку треба брати мілішник плюс range пріоритетно на лінію. Тут ти можеш спокійно брати його з будь-яким роумінг саппортом, як в старі добрі часи, де ти грав на Дарксірі з Клокверком, з Тіні, героями на кшталт цього, котрі можуть роумити і вбивати героїв. Головне, щоб вони тобі постакували, тому що на лінії все ж таки ви все рівно трохи слабкішими будете. Але так само ти можеш грати і з range героями на Дарксірі. Найкращий герой, як на мене, з Дарксіром на лінії на четвірку, це Ліон, дуже добре виглядає. Є ще такий чудовий герой, як Худвінк, також непогана четвірка разом з Дарксіром. Ну, коротше, будь-які герої на позиції чотири рейнджі, котрі можуть самі застанути з ДСом, вони є справді непоганими. Тобто майже будь-який герой, напевно, зараз актуальний в доті на позиції чотири, є хорошим вибором з Дарксіром. Напевно, тому і його вінрейт настільки великий у цього героя. Шановне товариство, важливий момент. Зараз триває збір для Азову на автівки. Дивіться, завчора ми зібрали ще двісті тисяч на стріми.
Треба два мільйони, сума велика, але я впевнений, що разом ми зможемо її зібрати. Тому, будь ласка, за ось цим ку ар-кодом чи за посиланням в коментарях під цим відео долучайтесь, будь-який ваш донат, він є важливий. Ми вже неодноразово закривали доволі великі збори, і я впевнений, зможемо це зробити з вами і в новому році. Підтримайте, будь ласка, захисників України. Дякую за це. Дивіться, я думаю, ми почнемо розглядати дуже складний варіант з лейнінг стадії, бо я б не хотів вам розповідати, де я приходжу на Dark Seer, перемагаю в нуль лінію, у ворогів немає взагалі ніякого керрі за рахунок того, що ми його вбили п'ять разів на лінії, я приходжу з шелами. Так, будь-який дурень на цьому рівні зможе прийти з шелами, набафати їх на свого мідлейнера четвірку, і ви будете продовжувати домінувати на лінії. Це ідеальна ситуація, я впевнений, вам не знадобляться мої знання для того, щоб е, брати і перемагати на Dark Seer в такій ситуації. Що набагато складніше, це що робити, якщо ти лінію на Dark Seer або програв, або поставив п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так. Перше, що б я рекомендував, якщо у вас ось такий стартовий закуп, приносьте собі зразу ж Sage маску. Це дуже важливо, базілку я б не прям радив би грейдити миттєво, бо все ж таки, якщо подивитися на те, що дає Sage Mask, вона дає нуль сім мана регенерації. Базілка дає один і п'ять, враховуючи ауру, це, звісно, приємно, але і коштує вона відчутно більше, якщо ти її зі старту не купляєш. Тут дуже сильно буде залежати від лінії, тому що першою шмоткою великою ти будеш збирати собі, е, звісно ж, Veil of Discord на Dark Seer, ніяк інакше бути і не може. В таких ситуаціях, як зараз, де ви побачили, як я загинув, я спеціально гину, скоріш за все, тому що, е, ну, мені треба ресурси поновити, і це нормально віддати кіл саппорту, щоб приїхати на лінію знову з фул ресурсами. Це, ну, буде часто у вас на Dark Seer траплятися така ситуація, де у вас закінчилась мана, немає ХП, е, в сальву або там якусь, якесь манго чекати не варто, і в цілому не варто їх купляти на Dark Seer в збільшеній кількості. Це вже минуле сторіччя, якщо хтось грав раніше на Dark Seer. Ваша зада-, задача на лінії і ваше головне питання на лінії буде полягати в двох моментах. Перший момент – це ви повинні у будь-якому випадку намагатися вбивати героїв тільки з появою вашого третього рівня. Бо тоді у вас відчутно посилюється Ion Shell і у вас справді з'являється відчутно хороший кіл-потенціал на Dark Seer з героєм. Друге рішення – це чи ви качаєте собі вакуум на другому рівні, чи ви качаєте собі сурж. Тобто я б радив би холдити цей point до моменту, е, котрий трапиться на лінії. Тобто, умовно, якщо ви будете вбивати когось на лінії, і ти бачиш потенціал, качни вакуум, б-, качаєш вакуум, і, скоріш всього, ви вб'єте, завдячуючи йому. А, або ж, якщо на тебе нападають і тобі треба миттєво вийти, як, наприклад, було на цій лінії проти Терорблейда Crystal Maiden, я качнув собі сурж. Тобто, якщо ти качаєш собі сурж, то там вже складніше, звісно, вбивати, і тоді ти пріоритетно граєш на свій фарм.
Але запам'ятайте, головна історія Dark Seer полягає в тому, що на лінії тобі треба як мінімум постояти лінію п'ятдесят на п'ятдесят. Це ідеально для тебе буде. Далі тобі треба не забувати просити свого саппорта, щоб він стакав постійно еншентів. Еншенти дають неймовірну кількість імпакту в плані камбеку Dark Seer, і будь-які еншенти, котрі, еншенти, котрі застакає твій саппорт, це в плюс для тебе пізніше. Еншентів треба починати фармити з, ну, можна, в принципі, з шостого рівня вже починати фармити, в ідеалі з сьомого, щоб Iron Shell був в чотири. Це ідеальна ситуація буде. Тепер ми переходимо до того, що робити вже після лейнінг стадії. Першою шмоткою, зрозуміло, ти купляєш собі аркани, як я казав, казав, можна купити собі казуальний Helm of Iron Will для того, щоб краще стояти лінії, лінію, мати більше хп регенерації, але якщо ти з цим не маєш ніяких проблем в плані з ХП, то ти можеш сміливо собі купляти просто аркани на перші гроші. Про це я вже е, наголошував. Дивіться, тут все доволі таки просто. Ти просто заходиш за свій tower і починаєш фармити ось тут. Тебе доволі складно вбити, коли у тебе Iron Shell четвертого рівня вже, тобто навіть якщо на тебе нападає якийсь мідлейнер, скоріш за все, він отримає дуже багато проблем, коли буде до тебе ось так іти. Не забувай, що коли ти качаєш стінку, ти сповільнюєш героїв цією стінкою. Відповідно, ти можеш притягувати вакуумом після того, як він вийшов зі стінки назад до е, своєї стінки саме на лінії, і він ще буде дамажитись, до речі, вона також небагато демеджа наносить. Ну, це не критично, звісно, тому що тут двадцять п'ять демеджа всього-навсього. Але якщо два рази задамажиш, то це буде п'ятдесят, ну і, в принципі, доволі е, приємна кількість шкоди наноситься. Далі, дивіться. Тут питання, чи грати тобі зі своїми героями, наприклад, там з мідлейнером продовжувати, бігти до нього, намагатися вбивати героя на міду, чи продовжувати просто фармити. З цим айтем-білдом, котрий ви зараз бачите, я б вам щиро рекомендував просто фармити кріпасів. Фармити Аганім — це є неймовірно потужний бонус на Дарксірі. Фарми Аганім, кайфуй від того, що відбувається. Ну, звісно, якщо на тебе так нападають, дуже бажано, щоб твоя команда тобі допомагала, бо е, те, що відбувалося в цій грі, це трошечки абсурд, де Терорблейд ось таким чином е, дайвив героїв під тавером, е, антимаг йому просто було впадло натиснути телепортацію і вбити його без будь-яких варіантів. Тут таке іноді буде траплятися. Команда не завжди буде ідеальна. Тепер у тебе головна шмотка, і завжди її купляй, не купляй ніякі інші шмотки зараз на Дарксірі. Це Аганім. Як тільки ти візьмеш свій Аганім, ти завжди повинен йти зі своєю командою і намагатися реалізовувати його. Бо це відчутна кількість демеджу додається, плюс, якщо ти граєш проти героїв, котрі справді страждають від ілюзії, тобто це умовний Терорблейд, котрий в цій грі Dark Seer це найкращий герой на офлейні проти Терорблейда, Антимаг, можливо, котрого ти можеш застанути, котрий своїм манадрейном буде дуже сильно дамажити. Ну і багато агільних героїв загалом, ти завжди повинен з цим аганімом намагатися нав'язувати тімфайт. Бо навіть в цій ситуації, дивіться, ми програвали сім тисяч золота. Але як тільки я беру цей аганім, Ми зразу ж знаходимо дуже непоганий teamfight. Тут, якби Худвінк прив'язала би Терорблейда, ми б його просто вбили. Бо я б зробив знову ж таки ілюзію у Бейна, ну хоча, може, і не вбили би, бо е, дізеблів не було. Можливо, навіть добре, що він тут не прив'язав. Суть залишається однією тією ж самою. Береш Аганім і з Аганімом намагаєшся реалізовувати його. Тобто йдеш з командою і намагаєшся файтитись. Деякі важливі моменти, про котрі мені також треба наголосити. Після того, як ти купляєш собі Аганім, відповідно, ти завжди купляєш собі Blink. Я думаю, це абсолютно зрозуміло для того, щоб бо Blink з Аганімом комбінується ідеально, Аганім враховує damage і тривалість стану, враховуючи від відстані, котру ти подолав. Відповідно, чим більше ти блінкуєшся, чим довше відстань ти подолав, тим більше буде демеджа і з Аганіма відповідно. Після цього раджу купляти собі Black King Bar. Не варто брати собі ніякі там Eternal Shroud чи щось на кшталт цього. Це все тобі, ну, воно просто тупо не потрібно. Тобі головне це блінканути з тімфайті з Black King Bar, щоб тебе не вбили, е, дати тичку з Walrus Punch, з Normal Punch, точніше, вибачаюсь. Після цього поставити стінку. Е, я думаю, що зайвим буде нагадувати, що спочатку вакуум, спочатку вакуум, а потім стінка. Тільки так кастуєш спели. І головне в тімфайті, твоя дія в тімфайті, ти повинен ставити ефективну стінку на героя, котрий буде страждати від цієї ілюзії. Приклад проведення хорошого тімфайту, я думаю, ти зможеш побачити зараз ось тут. Дивіться, це е, ситуація, де у ворожої команди дев'ять тисяч переваги. Ідеальна стінка вакуум, ідеальний normal punch Терорблейда, я все зробив, забайтив спели, після цього я виходжу на Black King Bar і намагаюся кайтити швидко. Ілюзія Терорблейда її ж, звісно, вбили, але вона достатньо надамажила, зафорсила спели від Терорблейда, і його добила моя вже команда безпосередньо. Тут я дуже багато імпакту вношу е, тим, що кайчу героя, вбив паралельно тіні. До речі, давайте я вам покажу, як я це зробив ще. Дивіться, яка краса. Тут у мене нічого не залишається, на кулдауні Normal Punch, я бачу тіні, у котрого е, діє все ще весел, і оп! Тотем Огротілені, любі друзі, в дії. Тому таким чином я почав ідеально teamfight. Терорблейда, завдячуючи цьому, ми вбили, добив саппорта, дуже багато уваги на себе стягнув від Primal Beast, вбили ще паралельно з антимагом ось тут Death Prophet. Primal Beast, у нього блінка немає, я це бачив. Дивіться, як діє blink з Normal Punch, вакуум, бам. Ну так дуже тільки досвідчені Дарксіри будуть робити. У нього було нуль мани далі, не зміг навіть Black King Bar активувати. І таким чином ми повністю камбекнули, завдячуючи ось такому чудовому герою, як Dark Seer. Ну і команда моя, звісно ж, молодці. Не буду казати, що тут тільки я все зробив. Команда також непогано дуже все робила в цій ситуації. Друзі, тепер важливий момент щодо прокачки і щодо талантів. Запам'ятайте один раз і назавжди. До п'ятнадцятого левела Dark Seer ти не качаєш таланти взагалі. Прокачуй всі спели. Завжди роби так. Спочатку максиш Ion Shell, потім качаєш Surge, максиш його.
Потім качаєш вакуум. Стінку залишай також в один. В один. Не треба її докачувати е, до, в два до того, як ти качнеш, качнеш перші три спела. В два качаєш стінку тільки на чотирнадцятому рівні. На п'ятнадцятому качаєш талант правий на вакуум, обов'язково, дуже, дуже сильний і важливий талант. А на шістнадцятому береш вже демедж шкоди ілюзії зі стінки. Тільки так треба прокачуватись на Дарксірі. На двадцятому, відповідно, тут залежить від ситуації. Якщо твоя стінка справді багато робить, наприклад, як тут, де ти граєш, де я граю проти Терорблейда, тому ти береш талант на мінус кулдаун зі стінки. Якщо такого враження немає, що вона багато прям робить в грі, бери собі талант на шкоду від Айншела. Так, ця шкода вона не сильно відчувається в тімфайті, але вона буде відчуватися при розпуші лінії. Це дуже і дуже непоганий талант. Останнім із шмоток ти, відповідно, грейдиш собі шиву. Не треба зразу шиву цю купляти до блінка Аганіма Блекімбара, бо, ну, я б не сказав, що вона багато насправді імпакту дає. Тільки в тій ситуації, якщо ти прям проти відчутних якихось фіз-демедж ділерів граєш, типу там темпларки якоїсь чи щось на кшталт цього, може Клінкзаші, тоді можна заражити шиву до Блекімбара. Але я думаю, ви розберетесь вже ситуативно. А от останню із шмоток тут треба буде подумати, друзі. Можна взяти хекс, теоретично, можна взяти рефрешер. Дуже залежить від того, як іде гра і що вам потрібно. Чи потрібно вам більше кетчу для того, щоб героїв вбивати ворожих, чи треба навпаки вам більше тімфайту для того, щоб взяти рефрешер і було дві стінки в тімфайті. Тут знову ж дуже залежить від того, як триває гра, що треба, і, ну, я думаю, ви знову ж таки тут зорієнтуєтесь в цій ситуації. Дякую, що дивились цей гайд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, користуватись цим гайдом, звісно. І побачимось з вами завтра, бо завтра фінальний випуск Dota два бази. І буде він, увага, наостанок, мені здається, це варто знати всім, про найкращі варди в доті, котрі зараз є, котрі є найбільш ефективними, про те, куди їх ставити, як їх ставити, як їх девардити. Тому рекомендую підписатись і не пропустити. На все добре.